Дайте світло!
Так це ж вже було.
Замерзаем! Замерзаем!
Пам'ятаєте, як взимку москвичі мерзли у своїх домівках? І знову на Росії комунальна халепа. Цього разу південь Р Ф лишився без електрики. Здається, лише побутові незручності здатні вивести росіян на мітинги.
По федеральным каналам.
По федеральним каналам нам розповідають, що ми там роздовбали Україну, енергосистему, і вони там без світла сидять. Ми в Краснодарі по десять-чотирнадцять годин на добу без світла.
В сутки без света.
А це Анапа, Краснодарський край. Світло є лише в центрі міста.
Хтось, як і ми, прийшли просто, щоб зарядити телефони, бо у нас немає дві доби електрики і не передбачається. П'ять хвилин від центру. Тут уже все, тут уже морок.
Загалом відключення електрики на Росії запровадили в Ростовській області, Краснодарському краї, Білгородській та Курській областях, Кабардино-Балкарії, Адигеї, Ставропольському краї та в Дагестані. Мільйони споживачів лишилися без світла. У них теж з'явилися графіки відключень і сумні коментарі.
Очманіти, дожили! Нащо нам треба було чіпати тих хохлів?
То що ж сталося?
Відбувся збій на Ростовській АЕС на одному з реакторів і, звичайно, цілий гігават потужності випав. І відбулось розбалансування, а, і почались якби такі локальні блекаути.
Тобто із чотирьох енергоблоків по одному гігавату лишилося два. Один був на плановому ремонті, інший вибило. Ростовська атомна електростанція живить величезну територію, весь південь Р Ф. Регіон, який завжди був у постійному дефіциті електроенергії, а до цього ще додався анексований Крим та окуповані південні області України.
Крім того, що зросло навантаження у зв'язку з появою так званих нових регіонів окупованих територій України, і плюс метеокліматичні зміни. Відбулося різке збільшення споживання в умовах високих температур.
Вогнику додали і наші сили оборони. Завдали прицільних ударів по двом великим підстанціям високого вольтажу в Білгородській області. Це Металургійна і Старооскольська. І там так само генерація на нулі. Як наслідок, дисбаланс в єдиній енергетичній системі Р Ф. А збій на Ростовській АЕС спричинив ланцюгову реакцію, яка дійшла і до Дагестану, і до Ставропольського краю. В останньому інша біда – немає води.
Сьогодні подзвонили на водоканал, сказали, що води не буде сьогодні взагалі. У мене залишилося літрів п'ять. Нам ніхто не може допомогти. У мене немає грошей поїхати і купити хоча б в магазині води.
Це жителька села Дербетовка Ставропольського краю. Там іще в низці сіл немає води, а температура повітря плюс сорок. Воду подають лише на годину або дві, і вона ось така.
Ось таку нам водичку дали. Чудово, дочекалися.
А от де водички достатньо, так це у Челябінську.
Ми всі тонемо, води до пія!
Челябінськ потопає у аномальних зливах. Ось цей циклон, який накрив регіон, і через різке підняття рівня води прорвало земляну греблю. Затопило будинки, вулиці, траси. У деяких селах вимкнули електроенергію, десятки людей евакуювали. Ну і на додачу стався землетрус в Туапсе. Це той самий Краснодарський край. Магнітуда, щоправда, невеличка – три і сім та три і дев'ять балів. Утім, світло від того не з'явилося, хоч Ростовська АЕС запрацювала на повну. Ось графік відключень електроенергії в Краснодарі з дев'ятої ранку до п'ятої вечора. Чиновники скаржаться на брак кадрів, особливо електриків.
Ось у цьому році чітко вирізняється електрика. Електрики, які можуть виконувати роботи на капітальному ремонті квартирних будинків, бригади, їх по пальцях, їх просто не вистачає.
Де брати електриків, знають.
Треба насамперед навчитися більше дітей створювати в сім'ї.
І це порада на рівні президента Р Ф, яку висловлює його прес-секретар.
Мы живем в самой большой стране мира, а нас каждый год становится меньше.
Ми живемо в найбільшій країні світу, а нас кожен рік стає менше, а впоратися із цим можна тільки збільшенням середнього коефіцієнта народжуваності.
А справиться это можно только увеличением среднего коэффициента рождаемости.
І водночас продовжують стимулювати зменшення росіян. За участь у війні в Україні москвичам відтепер пропонують рекордні один і дев'ять мільйона рублів. Це найвищий прайс за похід на війну в Р Ф. В інших регіонах одноразові виплати за підписання контракту менші, проте багато хто погоджується, адже в глубінках ані роботи, ані заробітків, а жити за щось треба. Бо ціни на Росії зростають невпинно. Цього тижня Центробанк Р Ф підвищив облікову ставку до вісімнадцяти відсотків. В Україні це тринадцять відсотків, а в європейських країнах до п'яти відсотків максимум. І не обійшлося цього тижня без бавовни. Наші дрони у ніч проти двадцять сьомого липня атакували нафтопереробний завод і три військові аеродроми Р Ф. На Оленьї в Мурманській області вдарили по бомбардувальнику Ту двадцять два М три, вгатили по летовищу Дягілєво в Рязанській області та Енгельсу в Саратовській. Саме ці літаки випускають по Україні десятки крилатих ракет. Водночас тепер варто уважно придивлятися до частоти протестів на Росії. Ірина Коваленко, Т С Н Тиждень, один плюс один, Марафон, Єдині новини.